Як швидко заспокоїтись? Техніка п'ять, чотири, три, два, один. Існує ефективна техніка, яка допомагає впоратись зі стресом, тривогою та яку можна використовувати в будь-якому місці та у будь-який час. Цю техніку ще називають технікою заземлення п'ять, чотири, три, два, один. Вона сприяє поверненню себе в сьогодення, момент тут і зараз і заспокоює. Досягнути цього результату можна за допомогою п'яти почуттів. Крок перший. Зір. Зосередься, подивись навколо, знайди та назви вголос п'ять предметів одного кольору, наприклад, червоного. Чашка, книга, яблуко, ручка, футболка. Згадай, звідки вони в тебе. Крок другий. Тактильні відчуття. Відчуй чотири різні телесні відчуття. Наприклад, лід, пір'їнка, мило, вогник свічки. Це може бути також відчуття одягу на тілі чи підлоги під ногами. Крок третій. Слух. Прислухайся та почуй три різні звуки. Наприклад, розмова, звук роботи електроприладу і машини за вікном. Це можуть бути також інші звуки за вікном чи голос того, хто поряд тощо. Крок четвертий. Запах. Відчуй два різні запахи. Наприклад, аромат випічки і запах деревини. Це може бути також запах меленої кави чи шампуню на волоссі тощо. Крок п'ятий. Смак. Це може бути цукерка або банан, а також це може бути лимон чи будь-яка інша їжа. Ця техніка потребує практики і часу, адже сконцентруватися на чомусь не так вже і просто. Тому виконуй техніку заземлення п'ять, чотири, три, два, один щодня, поки не будеш відчувати покращення свого самопочуття. Бажаю всім гарного настрою та життєвого натхнення. Шкільний психолог.